Що чекає Україну, якщо все ж таки нас прагнуть віддати Донецьк, Луганськ, тобто під загрозою захоплення? Потім Полтава, Харків, Дніпро. Потім приїхали журналісти на перемовинах, російські журналісти в Аляску зараз їх туди поселили в ніякі отелі, а посилили в ангари. Зараз детально розкажу про це. Потім, що часто буде на перемовинах, там Трамп, що розказує, і саме головне, скільки Росія зараз виділа бабок на оцю російську свою пропаганду, про яку я постійно кажу, і як вона працює. Коротше, поїхали. Значить, дивіться, плани Путіна вже відомі. Поняли? Там ну Тут нічого нема унікального, а йому зараз треба прожати на те, щоб території, де стає там лінія фронту віддались Росії, да? і у нього далі звичайний план захватувати у нього далі по плану Полтава, Дніпро, Харків. Знову, типу, перемовини, поняла? Це методичка, яку він використовує з года год, ну, в год, з того, ну, типу, з десятиліття в десятиліття на когось напав, сказав тут русські, ми захищаємо руських. Потім цю землю, типу, на дипломатичному шляху її передають, і він іде далі захватувати. Ну, ну все просто, ну, ну це неминуче. То я кажу, що якби Понятно, що всім хочеться миру, але це нереально. Мир це дорівнює і подалі захоплення території України, далі війна. І так, просто вона ще далі буде зміщатися, ще, ще далі в, в, в глибину України. І так поняли, буде безконечно, поки не залишиться і поки йде Європа далі буде за планом. Потім йдемо далі. Приїхали журналісти а, російські, в Аляску. І їх поселили, вони почали дзвонити там більше ста отелів. Їм ніхто каже, нема місць. Їх поселили в ангарах. Сука, так їм і їм треба, як наші українці, і я це теж проходив. Жили в ангарах. Отак, що просто ну знаєте, було досками розділено, чи фанерою, чи гіпсокартоном. Лежали, спали, декотрі так рік, два, декотрі рік, три роки так жили. Я особисто таки знаю. От, от так їм сука, і треба, хай поживуть, хай знають, як це ходять, там ще жалуються. Можете там в Тіктокі найти відоси, як вони це розказують. Потім малюк розказав, що 4,6 мільярда це з того, що відомого. Доларів виділено Росію, це, ну, це нереальні кошти, поняли? На російську пропаганду. І більшість з вас, на жаль, також не пропитані, бо ви не розумієте, де правда, де неправда. Я ще раз повторюсь, КГБ працює за методикою 40% правди, 60% неправди. Тобто каже, а от таке от відбувається, і воно, вроді би, правда, а потім починається насадження неправди. І українці теряють натхнення, не знають, що робити, все пропало, все погано, поняли, от такі от. Я буду про це спеціальну рубрику робити, напряму вам буду показувати відоси про російські казати, Де тут правда, а де нам щось нав'язують для того, щоб ну, просто нас морально знищувати. І українці морально ну, дуже сильно знищені не стільки війною, хоча ну, я розумію, що просто вже всіх все, що можна закінчилось, і 25 те дихання закінчилось, да, і звідки збереться ще нове. А іменно ментально в плані нав'язаних російських наративів. поняли? Совєтський Союз ще в нас, на жаль, той Совок в голові не закінчився. Ми ще ментально не відв'язалися як від материнської якоїсь інформативної історії від Росії. Понятно? Ми ще досі не стали самостійні, хоча прорив дуже величезний. Я уверен, що Путін на Перемовнах буде прогибати цю всю історію. що а, давайте там у де лінія фронта, ви там нам ту землю, і ми останавлюємося.